Так, я повернувся з роботи з нічної зміни. Сьогодні вийшло вийти раніше. Це непогано, можна заснути, тому що попередньо я спав годин 5, ніхуя не виспався. Зараз буду смажити картоплю, типу фрі. Через годин 8 тренування, станова тяга, тому завантажуємося важкими вуглеводами. Ось, і зазнімлю вам тренування. І ще щось буде. Треба вриватися в YouTube. <laughs> Я, сука, я змушу цей YouTube, блядь, рекомендувати мої відео. Да, я знаю, що тисячі блогерів популярних і мільйони просто відео завантажуються майже не щодня на YouTube, але, сука, я все одно тебе змушу показувати саме мої відео, рекомендувати. <laughs> Отакі справи.
Live people ignore the strange and unusual. I myself am strange and unusual.
Odejdź, kurwa!
He's on a mental journey that very few people have ever been on. You're trying to understand your mind in a way that very few human beings ever get to understand their mind. Because you're taking your mind into these terrible, dark places all the time, and you're trying to pull things out of that. You're trying to learn.
Do you hear that, Sid? There's a man in the woods.
19, son. Yeah. 20, you got some more. 21, yeah, get again. You carry the boats and the logs. That's you, buddy. Come on, 23.
Що ви, блядь, мамкини піздюки, я вже вдома. Так, TikTok — це взагалі параша їбана, якщо чесно. Но якщо правильно, блядь, і вибирати нахуй те, що дивитися і так далі, можна натрапити на непогані відео і так далі. Єбать, нахуй, в зеркалі. Я хаваю, ну, сука, жир вообще уходить. Ладно, я хочу показати. Блядь.
Коротше, як це було, як це, блядь, вообще зараз прикол в тіктоці ж, типу, нічний мод, wintercore, POV і так далі. Типу, починається зимня пора, де ти, блядь, набираєш масу, качаєш, тренуєшся, учишся, як досягнути успіх, успіх заради успіху, успіх, успішний, успіх, успішний X2, успіх, успішний. Ну і всі такі хуяк, нахуй, і роблять на лисо, поняв? І типа, і я. Чекай, дай секундочку. Як я був, так,
Hey there.
Are you for real?
єсть, помните, ну, і тут такий фончик, пу, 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 пум.
Like for real, real. I'm still alive and kicking.
Тобто я це зробив рік назад.
First curse technique.
Ще до того, нахуй, як це стало популярним.
Exactly. Is that right? You could be right.
Пум, пум, аура, чувствуєш, нахуй? Так. Я з вами. І сьогодні. <laughs> Та яке сьогодні закінчуємо відео на цьому взагалі. Блять, охуєнно. Блять. Сейчас ми зажмемо. Закінчуємо відео, в принципі, на цьому і все. Саме головне, що я хотів сказати ще за харчування: намагаюся їсти нормально, як і завжди, тобто тримати дієту, поменше всякого говна і дієта, дієта, дієта. Тобто правильне харчування. Зараз я перебуваю в етапі набору маси. Уже на вагах, добре, зараз скажу, 85 кг. Тобто за 2 неділі десь кілограма 3 набрав. Ну, блядь, світло пропало. Зрозуміло, що це не тиво. Зрозуміло, що це не м'язи, тому що м'язи так швидко не набираються. Це вода і всяка хуйня, жир по-любому. В основному вода. І так, саме головне заняття — це оцей мод, Winter Car мод. Ця зимова арка. Ні, пиздю. Це завжди було, блядь, і ще до ваших нахуй популярних тіктоків і так далі. А зараз головне, я на наборі ваги. Цього разу я хочу дойти барабанна дроб до 100 кг. Нагадую, колись я важив, дійшов на масі, коли я був, коли набирав вагу, я важив 90 кг. Це максимум мій був за все життя, де я міг набрати. Потім я скинув до 71, майже 20 кг. Ну, просушився. Вот. Потім тримався, і зараз знов, я розумію, для того, щоб мені прогресувати в вагах, там станова, присід, жим і так далі, руки, там, плечі, ну, треба набрати ще більше м'язової маси, а потім вже сушитися. Тому зараз головне — це 100 кг. Тому сьогодні я був і на кардіо, і в сауні. В сауні запотіла нахрен камера, я не спів вам нормально зняти, як я, ну, хоча б якусь хвилинку. Я там сижу, но тим не менш, зараз все Впорядковую харчування, тренування, сон, відновлення, саун і кардіо. Цього разу я три рази за тиждень був на силовій і один раз на кардіо ось сьогодні в неділю. Планую на кардіо ходити між тренуваннями, тобто в дні, коли нема тренування, я ходжу на кардіо. По-перше, щоб зжигати жир, який буду набирати, а не м'язи. І розганяти трохи метаболізм. Тоді я зможу більше їсти, більше в себе запихувати їжі. Тобто ще буду прогресувати в тому, що збільшувати масу. На цьому зараз буду робити цей акцент і рухатись вперед. На цьому все. Побачимось.